Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 36-й урок курсу географії 8 класу «Районування природних ландшафтів та їх відображення на картах». Наукове вивчення ландшафтів на території України розпочалося ще в кінці 19 століття, і це було пов'язано з експедиціями відомого вченого Василя Докучаєва в Полтавську губернію. Завдяки цим експедиціям вперше було складено комплексний фізико-географічний опис природи степів нашої держави, а також запропоновано ідею про єдність і взаємозв'язок природних компонентів і чинників, що є основою формування природних ландшафтів. Ідеї Докучаєва були розвинені у працях його учнів, зокрема таких відомих українських вчених, як Висоцький, Тутковський, Рудницький та інші. Становлення ландшафтознавства в Україні як самостійного наукового напрямку відбулося в другій половині ХХ століття. Так, у 1950-60-х роках розпочалися комплексні наукові ландшафтознавчі дослідження українських вчених, пов'язані з вивченням ландшафтів, складанням ландшафтних карт, написанням перших посібників з теорії ландшафтознавства. Основну увагу в цих працях приділено вивченню походження, історії розвитку і структури ландшафтів, питанням їхньої класифікації та практичного використання для господарської діяльності. Фундатором українського ландшафтознавства вважають відомого українського географа професора Каленика Геренчука. Працюючи завідувачем кафедри фізичної географії у Чернівецькому та Львівському університетах, він значну увагу приділяв розвитку теорії ландшафтознавства. У 1960-х роках Геренчук разом з колегами почав досліджувати фізико-географічне районування територій західних областей України. Ця робота завершилася публікацією 1964 року книги «Природно-географічний поділ Львівського та Подільського економічних районів», у якій вперше детально охарактеризовано ландшафтні системи заходу України. Усього ж з проблематики природного районування території України Геренчук написав 28 наукових праць. З двох сотень наукових і науково-методичних праць, опублікованих і рукописних, що залишив нам вчений, 109 стосується вивчення про ландшафти та фізико-географічне районування. Фізико-географічне районування територій – це науково обґрунтований поділ земної поверхні на природні комплекси різного рангу. Воно здійснюється для виявлення порівняно однорідних за природними умовами регіонів, які вирізняються своєю ландшафтною структурою. Фізико-географічне та ландшафтне районування також передбачає створення відповідної карти, класифікацію природних комплексів, вивчення їхніх окремих компонентів.
Під час складання фізико-географічного районування території України вчені виділяють природні комплекси, враховуючи зональні та азональні чинники. Головні риси природних умов України визначаються тим, що майже вся територія лежить у помірному географічному поясі, який є зональним комплексом. Виділяють такі одиниці фізико-географічного або ландшафтного районування, як країна, зона, підзона, провінція, область. Фізико-географічна країна – це ділянка суходолу, утворення і розвиток якої пов'язані з великими тектонічними структурами, платформами або областями складчатості. Виділяють рівнинні та гірські фізико-географічні країни, які характеризуються властивими їм ландшафтами. Територія України розташована в межах трьох фізико-географічних країн – Східноєвропейська рівнина, південно-західна частина держави, Карпатська гірська і Кримська гірська. Кожна країна має свій набір природних комплексів, які менші за розмірами та простіші за будовою. У рівнинній країні це природні зони, у гірських – вертикальні пояси. Рівнинна територія України розташована в межах давньої докембрійської платформи, а природні зони на ній змінюються з півночі на південь. Це зумовлює залежність природних умов кожної зони від географічної широти, співвідношення тепла й вологи та характеру циркуляції атмосфери. Внаслідок цього в межах окремої зони формуються відповідні типи ґрунтів, рослинний і тваринний світ. Основною ознакою природної зони є переважання в її межах певного зонального типу ландшафтів. У межах рівнинної частини України виділяють зони мішаних і широколистих лісів, лісостепів і степів. У свою чергу в природних зонах виділяють підзони. Фізико-географічна підзона – це частина природної зони, що виділяється в її межах за різницею у зволоженні та гідрологічними умовами. На рівнинній території України підзони виділяють лише у степу, а у зонах мішаних і широколистих лісів і в лісостепу їх немає. Степова зона України залежно від умов зволоження, температурного режиму, характеру ґрунтово-рослинного покриву, окремих її частин поділяється на північно-степову, середньостепову та південно-степову підзони. Оскільки кліматичні умови змінюються не тільки з півночі на південь, а й з заходу на схід у довготному напрямку, в межах природних зон виділяють фізико-географічні краї. Їх кількість залежить від особливостей рельєфу, височини чи низовини та ступеня континентальності клімату, наявності кліматичних областей. Так, в межах лісостепової зони виділяють Подільсько-Придніпровський край, це частини Подільської і Придніпровської височин, що знаходяться на українському щиті.
Лівобережно-Дніпровський край на Придніпровській низовині та Східноукраїнський край або Середньоруський, що відповідає схилам одноіменної височини. Найменшими територіальними одиницями фізико-географічного районування є природні області. Критерієм їх виділення є місцеві форми рельєфу, яким властиві відповідні типи гірських порід, що зумовлюють мікрокліматичні та гідрологічні особливості фізико-географічних процесів. Наприклад, в межах Українського Полісся виділяють природні області Волинського, Житомирського, Київського, Чернігівського та Новгород-Сіверського Полісся. Українські Карпати і Кримські гори є складчатими спорудами, що сформувалися під час альпійського горотворення. Для цих фізико-географічних країн характерна вертикальна зміна висотних поясів, оскільки з висотою змінюються фізико-географічні процеси, а також умови ландшафтоутворення. Фізико-географічне районування має велике значення у вивченні закономірностей природних умов території України і її поділу на природно-територіальні комплекси. Що детальніше здійснено фізико-географічне районування, то ліпше вивчено природні умови певної території. Також це сприяє вирішенню проблем природокористування і є науковою основою обґрунтування проєктів меліорації, землевпорядкування, містобудування, раціонального використання земельних і водних ресурсів, охорони навколишнього природнього середовища. Багато сучасних ландшафтів у процесі історичного розвитку зазнавали значних змін під впливом господарської діяльності людини. Так виникли антропогенні ландшафти. Причиною цього є те, що ландшафти, крім природної, виконують ще й життєву та господарську функції. Під життєвою функцією ландшафту розуміємо те, що будь-який ландшафт є основою економічної діяльності. Вплив людини призводить до порушення функціонування природних комплексів і змінює їхню структуру. Наприклад, внаслідок розорювання цілинних земель порушується ґрунтовий покрив, замінюється на культурну природна рослинність, зникає типовий тваринний світ, порушується режим підземних вод, змінюється мікроклімат, виникають умови для ерозії ґрунтів тощо. Ще до більших змін у природних ландшафтах призводить робота підприємств гірничодобувної промисловості, містобудівна та гідротехнічна діяльність людини. Антропогенний ландшафт складається з природних, так і змінених людиною компонентів, що також взаємодіють між собою. Прикладами антропогенних ландшафтів є сільськогосподарські угіддя, кар'єри, меліоративні канали, населені пункти, штучні водосховища та лісонасадження, транспортні шляхи тощо. Вчені вважають, що достатньо людині змінити будь-який природний компонент ландшафту, щоб утворився новий антропогенний природно-територіальний комплекс.
А зважаючи на те, що господарська діяльність людини прямо або опосередковано поширилася майже на всю поверхню планети, природних ландшафтів на ній залишилося мало, адже вони поступово заміщуються антропогенними. Антропогенні ландшафти за ступенем зміни їх господарською діяльністю поділяються на умовно змінені або первісні, наприклад, біосферний заповідник Асканія Нова, слабо змінені, як Свято-Успенська Святогірська лавра, порушені або сильно змінені, наприклад, Акерманська фортеця, що в місті Білгород-Дністровському, власне культурні або раціонально перетворені ландшафти, наприклад, залізничний вокзал міста Одеси. Антропогенні ландшафти за ступенем зміни їх господарською діяльністю поділяються на сільськогосподарські комплекси – це оброблені поля або культурні луки, лісові комплекси, наприклад, штучні посадки лісу, водні комплекси, наприклад, ставки водосховища, селитебні комплекси – це ландшафти населених пунктів від невеликих сіл до найбільших міст, та промислові комплекси, включаючи дорожні. На цьому ми з вами завершимо розгляд 36-го уроку курсу географії 8 класу районування природних ландшафтів України та їх відображення на картах. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!